Лисичка, тиковка, скрипка та капкан. Їхав чоловік дорогою та й загубив тиковку. Лежить вона проти вітру та й гуде. Аж біжить лисичка. Бач, каже, реве, хоче ще злякати. От я тебе утоплю. Ухватила її за мотузочку, почепила на шию і подалась до річки. Стала тиковку топити, а та набирається води та булькотить. Іч, каже, ще й проситься. І не просись, бо не пущу. От як тиковка вже набралась води, та й лисичку тягне у воду. Бач, каже, то просилась, а це шуткує. Пусти, бо! На силу вона вирвалась. От біжить, аж лежить на дорозі скрипка, та на вітрі і гуде потихеньку. Бач, каже лисичка, ангельський голосочок, та чортова думка, та й обминає її. Біжить далі. Аж чоловік капкани розставив. Бач, каже, які хитрощі мудрощі. Хіба вже на їх і сісти не можна? Тільки сіла, а капкан її за хвіст. Бач, яке, каже, ще й держе. Аж ось до тих капканів хазяїн іде. Дивись, ще, може, і бить буде. А той чоловік узяв її та й забрав.